Сьогодні ми інформуємо вас по проведеному моніторингу процедур закупівлі, який проводила Державна аудиторська служба України. Підставами для проведення моніторингу можуть бути дані автоматичних індикаторів ризиків, інформація, отримана від органів державної влади, народних депутатів України, органів місцевого самоврядування про наявність ознак порушення або порушень законодавства у сфері публічних закупівель, повідомлення в засобах масової інформації, що містять відомості про наявність ознак порушення чи порушень законодавства, виявлені органом державного фінансового контролю ознаки порушення, порушень законодавства у сфері публічних закупівель в інформації, оприлюдненій в електронній системі закупівель. Інформація, отримана від громадських об'єднань про наявність ознак порушення чи порушень законодавства у сфері публічних закупівель, виявлених за результатами громадського контролю у сфері публічних закупівель. Зокрема, у лютому місяці дві тисячі двадцять четвертого року підрозділи фінансового контролю оголосили про початок моніторингових процедур щодо наступних закупівель. п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року відділ капітального будівництва Оліївської сільської ради Житомирського району оголосив закупівлю щодо виконання капітального ремонту дорожнього покриття по масиву Заозерний села Оліївка Житомирського району. Очікувана вартість сім мільйонів триста сорок вісім тисяч гривень. тринадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року під час розкриття тендерних пропозицій було встановлено, що пакет документів вдалося сформувати і подати вчасно лише двом учасникам, а саме ТОВ «Асфальт Плюс» з кошторисним розрахунком шість мільйонів триста тридцять вісім тисяч гривень та ТОВ «Шляхбуд п'ять» з кошторисним розрахунком сім мільйонів триста сорок шість тисяч гривень. Оцінивши відповідно до кваліфікаційних вимог тендерну економічно вигіднішу пропозицію ТОВ «Асфальт Плюс», замовник встановив незначні порушення та встановив строк для надання нотаріально завіреної копії договору оренди учасника закупівлі зі своїм контрагентом. дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року учасник сформував та за допомогою кваліфікаційного електронного підпису підписав уточнений пакет документів, що відображається на майданчику «Прозоро». Надалі замовник мав змогу повторно оцінити пакет документів та сформувати рішення щодо оголошення переможця закупівлі. У зв'язку з відповідністю учасника закупівлі встановленим вимогам дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року замовник визнав ТОВ «Асфальт Плюс» переможцем закупівлі та опублікував оголошення про намір укласти договір саме з цим контрагентом. двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять третього року сторони підписали договір на виконання робіт та опублікували його на майданчику «Прозоро». Відповідно до наказу Західного офісу Держаудитслужби щодо вищевказаної закупівлі було розпочато моніторингову процедуру для встановлення відповідності чинним вимогам законодавства, тендерної документації та процедурних моментів проведення. На виконання вказаного наказу державний аудитор опублікувала перелік питань до замовника, а той, у свою чергу, встановлений чинним законодавством термін, надав пояснення із підтверджуючою документацією.
Також п'ятого вересня двадцять третього року відділ містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства та будівництва Радомишльської міської ради Житомирської області опублікував технічні вимоги до закупівлі щодо здійснення капітального часткового ремонту вулиці Мала Житомирська в Радомишлі на загальну суму сім мільйонів дев'ятсот дев'яносто дві тисячі гривень. Для участі в аукціоні кожен охочий учасник мав сформувати і подати через офіційні майданчики власну тендерну пропозицію до тринадцятого вересня двадцять третього року. На аукціоні було представлено дві пропозиції. Приватне підприємство «Автомагістраль» запропонувало виконати роботи за сім мільйонів чотириста двадцять вісім тисяч гривень. Виробничо-комерційна фірма «Урарту» сформувала пропозицію на суму сім мільйонів вісімсот дев'яносто шість тисяч гривень. В результаті проведеного аукціону пропозиція приватного підприємства «Автомагістраль» була більш економічно вигідною для замовника. Тож чотирнадцятого вересня двадцять третього року, провівши оцінку наданих документів, замовник визнав учасника переможцем закупівлі та опублікував повідомлення про намір заключити договір. двадцять другого вересня двадцять третього року договір між сторонами було підписано та опубліковано на офіційному майданчику «Прозоро». Відповідно до наказу управління Північного офісу Держаудитслужби в Житомирській області щодо вищевказаної закупівлі було розпочато моніторингову процедуру. В рамках проведення моніторингової процедури державний аудитор опублікувала запит на подання пояснень. Замовник, в свою чергу, надав повні відповіді з прикріпленими документами. З огляду на встановлені порушення законодавства у сфері публічних закупівель, Держаудитслужба зобов'язала здійснити заходи щодо усунення виявлених порушень шляхом розірвання договору підряду. Вказаний висновок опублікований та відповідає всім встановленим законодавчим нормам. Нагадуємо, що робоча група «Прозорість та підзвітність» при Житомирській обласній військовій адміністрації запровадила прийом повідомлень про можливе нецільове використання бюджетних коштів в умовах воєнного стану.